Ощущение того, что это какая-то непонятная движуха, прямо говорю своим, ну, однозначно, прямо непонятно. Заявлено по сообщениям всех ведущих информагентств, в том числе одна баба сказала, что корейцев прибыло аж 12. 12 тысяч, понимаешь, да? Серьезное количество, безусловно. Второй момент, какое они окажут, как это сказать, влияние на повестку. Но влияние на повестку они уже оказали, вне всякого сомнения, это прямо видно по повестке, да.
Однозначно.
Вопрос в том, насколько они окажут влияние на поле боя. И здесь все немного не так однозначно. Во-первых, 12 тысяч человек — это ни о чем. Да, представим, что их 12 тысяч. Представим, это ни о чем вообще. То есть это количество людей, которое имеет смысл задействовать только в составе, ну, своей, то есть разбросать 12 тысяч человек там по участкам фронта, это вообще даже не заметить никто, что кто-то появился. То есть это нет смысла никакого. Задействовать их имеет смысл на каком-то направлении, для решения какой-то задачи, уж не знаю, какой в количестве, вот сколько приехало, столько в составе. Почему? Потому что в этом количестве они более-менее управляемы их же командирами, посредством там переводчиков, например. Просто если их мы раскидаем по подразделениям, где такое количество переводчиков брать? Для того, чтобы им задачи ставить и как это, не регулировать, а контролировать то, что они делают. Дальше. С прибыли, насколько я понимаю, они в составе подразделений легкой пехоты. Абсолютно нежизнеспособная, значит, на данный момент это на основных направлениях ведения боевых действий. Значит, легкая пехота никакой особенной роли в количестве даже 12 тысяч человек не скажет. Потому что им нужны средства усиления, им нужна бронированная техника, им нужна средства доставки, и все это должно быть с ними увязано в связь, взаимодействие и так далее, и так далее, и так далее, понимание там и прочие, прочие, прочие моменты. Логично бы было бы, если они прибыли бы со своей тяжелой техникой, то есть, например, прибыли бронетанковые части Северной Кореи в составе штатных там батальонов или там полков танков. Вот это уже, вот тут бы уже было бы интересно про это поговорить, да. А то, что прибыло 12, и они ходят сейчас бьют кия, вертушки крутят, ну там ролики нам показывают, да, там еще что-то там, это круто, конечно, все, но не смешно. Все информагентства и за ними все наши ведущие эксперты подхватили разговоры, что это прибыл элитный спецназ. Вот как только вы слышите вот про элитный спецназ разговоры, сразу разворачивайтесь и уходите, эксперту машите вот так рукой, короче. Никого не хочу обидеть, в данном конфликте подразделение специального назначения вторично. Да, не повторяю, никого не хочу, но это так. Да, красивые ролики, да, определенные задачи. Скажу прямо, есть определенные инсайды, которые я никогда не озвучу, конечно же. Может быть, там месяца через 4, да, когда будет понятно, на что это все вывесит, которые прямо мне лично дают ну, ощущение того, что это какая-то непонятная движуха. Прямо говорю своим, ну, однозначно, прямо непонятно. Потому что ни количество, ни состав привлекаемых подразделений Я не понимаю, как это будет использовано в составе нашей сегодняшней группировки.
Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики, вже з нами є на прямому зв'язку. Нагадую, що працюємо в прямому етері. Пане Павле, я вас рада бачити. Вітаю, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Давайте розпочнемо з заяви Рютте. Отже, НАТО підтвердило, що КНДР дійсно воює на боці Російської Федерації. А НАТО закликає Росію і КНДР негайно припинити ці дії. Поглиблення військової співпраці між Росією та Північною Кореєю – це загроза і для Тихоокеанської, і для євроатлантичної безпеки. Ну, розуміємо, що нічого нового ми не почули. Але чи буде реакція якась, чи будуть дії, як ви думаєте, чи зараз, поки триватиме передвиборча кампанія в Сполучених Штатах і, власне, поки буде відбуватися цей перехід влади до нового президента, ми не будемо мати якихось таких рішучих і конкретних кроків з боку і Сполучених Штатів, і з боку країн Альянсу?
Ну, що ми маємо? Кім Чен Ин пообіцяв Путіну 10 тисяч своїх військових. А я нагадаю, що сьогодні тільки, от за вчорашній день, наші оборонці нейтралізували 1600 військових росіян. От, ну, то багато це північнокорейських чи не багато? 10 тисяч – це роботи на 3 дні, грубо кажучи. Інша справа, якщо Путін і Кім Чен Ин будуть масштабувати оцю допомогу живою силою своїми найманцями, і там буде це число доходити не до 10 тисяч, а до 100 тисяч, 300 тисяч, тоді це може надати Путіну стратегічну перевагу, ну, навіть до того, що не треба буде йому проводити додаткову мобілізацію. Він зможе компенсувати північнокорейським м'ясом втрати своїх окупантів. Але це питання перспективи. А те, що північнокорейці передають росіянам снаряди і ракети вже більше ніж рік, це всі у світі знають. Більше того, от за даними, знову ж таки, не наших аналітиків, а західних аналітичних центрів, із тих снарядів, які росіяни б'ють по нашим оборонцям, по нашій землі, тільки кожен третій зараз російський чи радянський. 2/3 – це іранські, північнокорейські тощо боєприпаси іншого походження. Іде реакція вже за цей час, дієва реакція наших західних партнерів, крім глибокого занепокоєння. От Мені боюся, що черговий виток ескалації, ну, якщо його витком ескалації можна назвати черговим, якось повпливає серйозно на позицію наших партнерів, а мав би повпливати. Тож, повторюсь, з воєнної точки зору поява корейців на полі бою, ну, нічого потужного стратегічної переваги росіянам не надає. Але це ще один сигнал Заходу про те, що Україна обороняється, не тільки захищає Європу, яка стоїть позаду нашої спини, а і однаодинці веде боротьбу проти світової вісі зла, Іран, Північна Корея, Росія, яка вже сформувалася, яка загрожує світу реально великими бідами.
Пане Павле, не буде якоїсь рішучої реакції, бо бояться Путіна, бояться Кім Чен Іна, бояться Сі Цзіньпіна, бояться у цю вісь зла, чи тому, що розумніші і розуміють, що їхня реакція, якщо вона буде дуже рішуча, то вона може призвести до великої глобальної війни, так? І, можливо, Україна в цій війні навіть не буде мати якесь ключове значення, це буде така собі вже периферія, тому що основне поле бою може розгорнутися десь в Індо-Тихоокеанському регіоні. І тоді виходить, що увага буде прикута саме до цього. От, власне, як ви собі пояснюєте цю нерішучість, цю таку, я би сказала, боязкість наших західних союзників? Це тому, що вони просто настільки розумні, прагматичні, раціональні, чи вони просто бояться?
Буквально на днях Ізраїль наніс ракетно-бомбовий удар по об'єктам в Ірані. Ну, як і наші б'ють по ППО, по заводам з виробництва зброї. Майже 120 літаків F-16 ВПС Ізраїлю долетіли до Ірану, відбомбилися, нанесли ракетний удар і повернулися назад.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.